Вітаємо глядачів нашого каналу! Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Лежино Запорізької області. Будинок загальною площею 70 квадратних метрів містить 4 кімнати. Будинок в доброму житловому стані, має сумісний санвузол, газ, центральну каналізацію, водопостачання, електрику та поруч асфальтовану дорогу. Площа ділянки 30 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди, а також гараж. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Поруч з будинком є вся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у місті Бориспіль. Будинок загальною площею 60 квадратних метрів містить 4 кімнати, кухню та коридор. В будинку є місце для створення окремого санвузла. Загальна площа ділянки становить 5 соток. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є газ, водопостачання, каналізація та електрика. Будинок потребує ремонт, але саме це дає змогу новому власнику облаштувати все під свої особисті потреби. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавців. Посилання на оголошення з їх контактами ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.